Вітаю, колеги. чотириста сорок дев'ята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі України у Львові. Сьогодні будемо говорити про хвилю декомунізації та дерадянізації радянських пам'ятників, назв вулиць на Львівщині та в місті Львів.
А стосовно території Львова і декомунізації, дерусифікації. Ці процеси почалися в нас, я теж можу їх класифікувати, поділити на такі три хвилі, про які говорила пані Анна, але я мушу сказати, що е, ці процеси почалися ще наприкінці існування Радянського Союзу, ще не в дев'яностому році, зокрема, було демонтовано пам'ятник Леніну. Потім, коли було проголошено незалежність України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, з'явилося рішення виконавчого комітету міської ради через два тижні, шостого вересня дев'яносто першого року, про демонтаж пам'ятних знаків епохи тоталітаризму. Тобто ці процеси почалися вже давніше. Стосовно перейменування вулиць, то з дев'яностого по дев'яносто третій рік у Львові було перейменовано понад п'ятсот вулиць. Тоді ці процеси йшли легше, не було приватної власності, не були приватизовані будівлі чи якісь підприємства, не, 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 не були змушені міняти свої, змінювати свої установчі документи, оскільки таких підприємств на той час ще не було, і тому цей процес пішов так швидко, і за три роки маса вулиць була перейменована. А наступна хвиля перейменування у нас відбулася в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році. А, і в той час особливо відбувалася демон-, відбувався демонтаж, е, таблиць, зокрема меморіальна таблиця Ярославу Галану, пропагандисту, письменникові, який, власне, в часи Голодомору оспівав радянську владу. Так само було демонтовано погруддя Гаврилюку і Тудору на площі Маланюка в шістнадцятому році, які були членами ка пе зе у. Тобто по території Львова ми намагалися очистити цей простір від того ідейного навантаження радянського. Монумент бойової слави на Стрийській теж був дуже довготрива-, довготривалий і вартісний процес, бо це була велика монументальна споруда. І зважаючи на те, що барельєфи були виготовлені відомими львівськими митцями Крвавич, Посікіра, Романович, то барельєфи були демонтовані і перенесені на зберігання, експонування до музею тоталітарних режимів «Територія терору». І відразу через кілька місяців пере-, чи-, після передачі до цього музею вони експонувалися на виставці тоталітарного мистецтва у Відні.
Е, так, про монумент. І зараз, е, після повномасштабного вторгнення у нас нова хвиля почалася. Ми співпрацюємо також з активістами, які ініціювали. І Львівська міська рада відгукнулася дуже оперативно. Це молоді історики, літературознавці, музейники, які звернулися зі своїми пропозиціями і переліком. Було створено відповідну робочу групу, до якої залучено істориків, архіваріусів, експертів, депутатів, ну, абсолютно як, якомога ширше коло фахівців. Ми дуже детально пропрацьовували, ми виставляли на громадське обговорення, люди голосували. І так само, коли були спірні питання, ми запрошували відпові-, представників відповідних середовищ, медиків, істориків, ем, ем, науковців, математиків, тому що були пропозиції величезного переліку достойних імен, які вартувало відзначити на наших вулицях. І відповідно, але зараз ці, ці, ці третій хвилі було визначено п'ятдесят три вулиці до перейменування, оскільки велика маса була на початку дев'яностих років перейменована, тому великий перелік пропозицій щодо вшанування ми не змогли реалізувати, бо вулиць було замало. Відтак я маю відповідну презентацію, якщо комусь буде цікаво, ми дамо електронний, електронний варіант. І ми далі продовжуємо працювати. Так само я в основному розповідала, розповіла про Львів, але враховуючи те, що два роки тому утворилася Львівська об'єднана територіальна громада, до якої ввійшли прилеглі населені пункти, прилеглі громади, це Винники, Брюховичі, Ситихів, Гомулецька, Гряда, Дубляни і так далі, то ми теж проаналізували м- назви вулиць, чи наявність якихось е, споруд чи пам'ятників, то в цих, цих населених пунктах теж були пересе-, пере-, перейменовані вулиці, скажімо, там Ломоносова, чи Мічуріна і так далі, і так далі, Пушкіна навіть, які ще з того часу залишалися. І наразі є звернення стосовно двох пам'ятників в Брюховичах і у Винниках, але під тими пам'ятниками є поховання, і відповідно для того, щоб це процеси не, не такі прості, щоб опрацювати, як це ми можемо правильно зробити і теж комунікувати з громадами, то це є в процесі опрацювання. І ми далі відкриті до будь-яких пропозицій, можливо, робоча група ще щось не до, е, Не добачила, але мені здається, що ми вже так проаналізували, що трудно щось знайти, як, якийсь такий елемент чи назву, яка, яка би була ще не замінена.
Пані Оксано, ви згадали, що частина демонтованих радянських пам'ятників на сьогодні зберігається в музеї терору. За чий кошт демонтовують радянські монументи і чи всі зберігатимуться в музеї терору?
Так, якщо вони мають цінність, а це е, твори е, радянського періоду, вони мають такий стиль, який називається соцреалізм, соціалістичний реалізм. І дуже часто ці пам'ятники, чи навіть мозаїчні панно, чи барельєфи були виготовлені чи спроєктовані відомими митцями, то ми вважаємо за доцільне їх зберігати в нашому музеї для того, щоб наступні покоління мали розуміння і уявлення, що це було, цей тоталітарний режим, який пережили їхні предки. А демонтаж відбувався за кошти міського бюджету, він відбувався елементарно, перепрошую, не елементарно, а поетапно по кожен елемент. Тому, тому ось.
Дякую. Я запрошую до слова Вадима Позднякова, голову громадської організації «Деколонізація Україна». Розкажіть більше про вашу ініціативу, чим ви сьогодні займаєтеся. І згадайте, як ви також працюєте в межах Львова, області, на якому місці сьогодні Львівщина та місто з декомунізації?
Якщо брати, добрий день. А якщо брати Львівську область в плані перейменування вулиць, то це, напевно, зараз область з найменшою кількістю вулиць, які ще треба перейменувати. Я зараз не скажу точну цифру, але там вже щось порядка сорока вулиць лишилося перейменувати, тобто це, скоріш за все, буде перша область в Україні, яка їх перейменує. А, далі. Щодо пам'ятників, за кількістю демонтованих область зараз на другому місці після Закарпатської, але відстає вже не так багато, і темпи зараз такі хороші, що зараз у нас є <laughs> певне змагання між Закарпатською і Львівською областю, хто перший проведе очищення від цих всіх радянських пам'ятників, і це мотивує зробити цей процес набагато швидше. А щодо Львова, тут ще трошки позалишалося, ну, є кілька вулиць, є меморіальні дошки, оці дошки охоронні, де є написи Українська Радянська Соціалістична Республіка. Їх небагато, але я ось за кілька днів, які я тут вже знайшов таких штук п'ять чи шість, тобто вони ще трохи, ще трохи є. Є ще трохи роботи. Тобто Львів, сам, саме місто Львів одне з найперших за показниками і, там, щодо заміни показчиків на перейменованих вже вулицях. Бо я ще й не приїхав з Франківська, там вулиці вже перейменовані як рік і, рік і місяць, а показчиків там нових на вулицях кілька штук всього. І я знайшов там під сотню не демонтованих. А у Львові з цим, ну, все куди, все куди краще. Тобто Львів є одним з таких показових міст в Україні, та й Львівська область, але робота теж ще є.
Пане Вадиме, ви працюєте також і в інших містах та областях. Розкажіть більше про вашу діяльність і взагалі про проблему радянізації, за, за цього ще відбитку радянського в Україні.
Ми провели облік вже всіх вулиць, які треба перейменувати на території України, тобто по кожному регіону, по кожній територіальній громаді. Кожна територіальна, ну, ми цим займаємося вже доволі довго і не один рік, і кожна громада вже отримала свої листи щастя, так звані, з проханням перейменувати вулиці зі списками, які їм треба перейменувати, та з рекомендаціями, на, на честь кого можна було би. Так само ми зараз проводимо інвентаризацію всіх пам'ятників, і я скажу, що м, дуже багато різних необлікованих монументів, тобто по селах і містах України зараз є кілька тисяч так званих макетів радянських орденів на пам'ятниках Другої світової війни. Це макети радянських орденів, де зображено Кремль, написи ес ер ес ер, ордени Леніна, Жовтневої революції, ордени з серпами-молотами. Тобто, ну, такі навіть були на територіях західних регіонів, тобто там Закарпатської, Тернопільської області до, до, до нещодавнього. А якщо брати там Сумську, Полтавську, Харківську, Черкаську, Вінницьку, Хмельницьку область, ну там такого ще дуже багато.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу взяти мікрофон, вам його передадуть і озвучити питання. Будь ласка.
А підскажіть, будь ласка, ви кажете, там е, Львівщина, там Закарпаття в лідерах, так? А хто пасе задніх, та? Де найбільше цього ще залишилося?
А, на диво, Вінницька область. Там дуже багато вулиць лишилося, одна з найбільших, найбільших за кількістю. І з пам'ятником там, ну якщо сама Вінниця, до речі, саме місто Вінниця є показовим, то сама область, вона відстає дуже сильно.
Мгм. І ще, е, скажіть, може, знаєте такі випадки, е, ну, частину, та, пам'ятників там і е, цих всіх знаків зберігають, так, а зрештою, що роблять? Знаємо, що були такі випадки, що там в землю закатували, дорогу рівняли, тобто які є ще історії?
Переважна більшість цих всіх пам'ятників, вони вже або є аварійними, або передаварійному стані, тобто вони поставлені там в шістдесятих, сімдесятих роках. І якщо ми беремо якісь великі міста, то там є ще одиничні випадки, коли є хоча б якась монумент, якась мистецька цінність, і що вони робили хоча б з чогось адекватного матеріалу, то в переважній більшості ці пам'ятники такі, що розвалюються під час самого демонтажу. І їх або вивозять кудись на смітник, або там якісь сільські дороги йому вимощують. Тобто в переважній більшості, відсотків дев'яносто, це вже треба було б демонтувати навіть з причин аварійності.
Шановні колеги, можливо, ще є в когось питання?
Якщо питань немає, тоді питання загалом до наших спікерів, які на сьогодні ще стоять виклики перед містом Львовом, перед областю, щоб повністю викорінити це радянське минуле.
Ну, як я вже говорила в попередньому Ага.
Так, будь ласка, тільки мікрофон.
Дякую. Як я вже говорила в попередньому своєму виступі, ми говоримо, зараз вивчаємо ситуацію з пам'ятниками в Брюховичах і в Винниках. І, <clears throat> як сказав Вадим, що в нас є ще таблиці там розташовані на пам'ятках історії, архітектури, зокрема, отут на Руській є на церкві, що це Українська Р С Р, пам'ятник історії, зберігається законом і так далі. Наше управління історичного середовища теж над тим працює, і поступово відбувається поступова заміна. Вона не може бути такою різкою і швидкою, тому що вони, ці таблиці, вмонтовані настільки сильно в фасади, що потрібно делікатно і коштовно підходити до того, щоб демонтовувати їх, аби не зруйнувати фасад пам'ятки. І це, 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 це є на контролі, це, це про це пам'ятається, які відповідні кошти, є відповідні можливості, то вони поступово йде, йде така, такий демонтаж.
А, насправді у Львівщини зараз дуже важливе завдання – це показати приклад більш східним регіонам. Тобто є ще кілька регіонів, які теж доволі непогано зараз працюють, але у Львівщині є завдання повністю завершити цей процес на всі сто відсотків і показати таким чином приклад сусіднім регіонам, де цей процес ще йде або з проблемами, або взагалі ледь-ледь розпочинається. Тій самій Тернопільщині, де, де цих радянських солдатів штук триста стоїть, тій самій Волині і Рівненщині, де ще низка пам'ятників з серпами і молотами, зірками, з написами загиблим від рук українських буржуазних націоналістів. Таких, до речі, пам'ятників з такими написами в Україні кілька сотень і навіть на Львівщині теж є. Тобто у Львівщини зараз важлива задача зробити це, це в нуль, тобто не залишити жодної російсько-радянської вулиці, пам'ятника, дошки, показчики вулиць, до речі, теж дуже важливо замінити, бо, як показує досвід, якщо саме Львів впорався з цим плюс-мінус непогано, то якщо ми поїдемо, я впевнений, в якісь менші міста, райцентри, села, то ми знайдемо там і Гагаріна вулиці, і Пушкіна, показчики і так далі і тому подібне, тому що, на жаль, до чого, до цього часто не доходять руки органів місцевого самоврядування. І навіть бували історії, що ну, і на Львівщині такі бували історії в невеличких населених пунктах, і в райцентрах, і в сусідніх регіонах, а що вулиця могла бути перейменована ще в дев'яностому дев'яносто першому році, а там кілька показчиків було Енгельса, Комсомольська, Чапаєва, Первомайська і так далі. Тобто з цим теж треба завершити.
Так, ще питання у нас є, будь ласка.
А ще скажіть, які прогнози, та, чи вдасться Львівщині позбутися цього всього до кінця року, так?
Я думаю, що якщо ніяких форс-мажорів не буде, то, скоріш за все, що так. Тим паче зараз такі темпи, завдяки <laughs> в тому числі локальній декомунізації, що я думаю, до кінця року, можливо, там не на всі сто відсотків, там я маю на увазі, що, можливо, якісь там дошки У Р С Р залишаться по селах, чи якісь там вуличні показчики, бо кожне село об'їздити просто фізично неможливо. І не всі е, хочуть добросовісно виконувати цю роботу. Але в основному так. На, я думаю, що так.
Я, а, я хотіла ще доповнити тему табличок, табличок на, тему табличок, заміни табличок на будівлях.
Дякую.
А, є вулиці, де, наприклад, Чорнобаївська, Гостомельська, вони є в районі аеропорту, там дуже багато будинків є приватних. Відповідно, районна адміністрація, кожна районна адміністрація зобов'язана змінити таблички, і якщо це приватний будинок, то вони не можуть на приватному будинку заходити на подвір'я і змінювати. Відповідно, голови районних адміністрацій скерували листи до мешканців з роз'ясненням про потребу такої заміни. Який є вихід, варіант? Варіант виходу, то районні адміністрації встановили такі м, стовпи із вказівниками, з керуваннями, де яка вулиця а, замінена, а вже, а вже на, ми, ми сподіваємося, що мешканці відгукнуться і теж поступово це буде замінено. Тобто це не той випадок, якщо б ви побачили, що на якійсь вулиці немає нової таблички, то, то якщо це є приватний будинок.